Сьогодні їхала з таксистом, рятувальником, представляєте, пожежником. Він двадцять років працює пожежником, двадцять років. І коли в нього відпустка або вихідний, він е, підробляє таксистом. І дуже було приємно з ним е, поспілкуватись, познайомитись. Я обожнюю спілкуватись з таксистами. І, слава Богу, мені часто попадались дуже приємні люди. Знаєте, бувають такі люди, да, які не спілкуються з таксистами, які не спілкуються з іншими, яких вважають, типа, нижче себе по рівню. Ну, такі люди бувають пихаті, да, які там ото багато заробляють або мають якусь там посаду велику, і вони вважають, що все, все інше – це обслуговуючий персонал, а вони, типа, такі найкращі, вони такі круті. Навіть не тільки багаті люди можуть себе підносити над іншими, а й звичайні люди, які мало заробляють, теж можуть себе вважати краще інших у, у чомусь, так? І це у багатьох є такий грішок, у багатьох. У мене у, самі, у самої таке було колись давно, по, коли ще я навчалась, була студентом, <laughs> то в чомусь я себе теж вважала краще за інших, в чомусь у мене була оця пиха, но, слава Богу, я розкаялась в цьому, і Бог дав мені нове серце. І зараз цього, зараз цього немає, слава Богу. <laughs> Це, ну, взагалі неправильно ставити себе вище інших. І ось що каже Біблія про це. Зараз прочитаю. До Филип'ян, другий розділ, третій вірш. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Бог закликає нас до смирення. Ми маємо не шукати слави чи підносити себе над іншими, а з повагою ставитися до людей, визнаючи їх цінність. Ось ще що написано в Біблії. Але Всевишній дав нам ще більшу милість, ось чому сказано у Писанні. Бог проти пихатих, покірливим він дарує благодать. Господь благословляє тих, хто не ставить себе вище за інших. Горді люди стають його противниками.